Вчора о третій ночі над Карпатами стояло таке світло, що я прокинулася від нього. Не блискавка, не зірка, а саме світло, що горіло над Говерлою і не згасало. Я підійшла до вікна і зрозуміла, що прийшов час. Той час, про який мені говорила бабуся перед смертю. Вона тримала мою руку і шептала, що прийде день, коли я побачу кінець великої темряви, і що цей день буде у січні, на Різдво. Я тоді не зрозуміла, але тепер зрозуміла все. Я пішла до старого дубового столу, запалила свічки, налила води з джерела у мисочку і подивилася. Те, що я побачила, змусило моє серце стукати так сильно, що я відчула біль у грудях. 7 січня 2026 року стане днем, який змінить все. Кремль впаде. Не від бомб, не від війська, а від того, що люди просто перестануть боятися. І це станеться раптово о 8 годині ранку, коли по всій Україні дзвонитимуть різдвяні дзвони. У воді я бачила Москву. Кремль стояв у передранковій темряві, червоні стіни виглядали чорними. Всередині палацу горіло світло тільки в одному кабінеті на третьому поверсі. Там сидів чоловік за величезним столом і дивився на папери перед собою. Біля нього стояло троє військових у генеральських погонах. Вони говорили про Україну, про війну, про плани на січень. Один з генералів розгорнув карту і показував щось пальцем. Другий тримав у руках планшет і читав цифри. Третій мовчав і дивився у вікно. Я бачила обличчя того чоловіка за столом. Він виглядав втомленим, набагато старшим, ніж на фотографіях, що показують по телевізору. Під очима у нього були темні кола, руки тремтіли, коли він тримав ручку. Він поставив підпис на якомусь документі і відсунув його. Генерали забрали папери і вийшли. Чоловік залишився сам. Він встав, підійшов до вікна і задивився на Москву. Вуличні ліхтарі горіли внизу, машини їздили по дорогах, місто жило своїм життям. Але я бачила, що він думає зовсім не про місто. Він думає про те, що щось іде не так, що якісь плани не виконуються, що якась сила діє проти нього, і він не може її зупинити. Він повернувся до столу, взяв телефон і набрав номер. Чекав довго. Ніхто не відповів. Він набрав інший номер. Знову нікого. Він кинув телефон на стіл і сів у крісло. І я побачила на його обличчі щось таке, чого там не було багато років. Я побачила страх. У цей же момент за тисячі кілометрів звідти, у невеликому містечку на Донбасі, жінка прокинулася від звуку. Вона встала з ліжка, підійшла до вікна і побачила колону військових машин, що їхала вулицею. Машини їхали повільно, без світла, намагаючись не шуміти. Але жінка побачила їх. Вона розбудила чоловіка і дітей. Вони швидко одяглися, взяли найнеобхідніше і вийшли з дому. Вони йшли по темних вулицях до окраїни міста, туди, де стояв старий автобус, що мав вести людей на захід. Біля автобуса вже чекало багато людей. Всі вони несли сумки, всі вони тихо розмовляли між собою. Водій автобуса дивився на годинник і нервував. Він знав, що має виїхати до 6 ранку, інакше буде пізно. Нарешті всі зайшли, двері зачинилися, і автобус рушив. Він їхав без світла, об'їжджав блокпости, їхав проселочними дорогами.
Люди в автобусі сиділи тихо, діти спали на руках у матерів. Всі вони їхали до нового життя, хоча ще не знали цього. Всі вони їхали назустріч тому ранку, коли все зміниться. Картина у воді змінилася. Я побачила військову базу десь у Ростовській області. Ще була ніч, але на базі вже панувала метушня. Солдати бігали між ангарами, офіцери кричали накази, техніка гуркотіла двигунами. Я бачила, як завантажували ракети на установки, як перевіряли системи наведення, як готували літаки до вильоту. Все це діялося швидко, нервово, наче хтось гнав цих людей батогом. Командир бази стояв біля штабного будинку і говорив по телефону. Він говорив голосно, майже кричав. Він казав, що все буде готово до 7 ранку, що удар буде нанесено точно у призначений час, що жодної помилки не буде. Він покинув трубку і пішов до ангару, де стояли бомбардувальники. Льотчики вже сиділи в кабінах, перевіряли прилади, готувалися до зльоту. Один з них, молодий майор років 30, витяг з кишені фотографію і подивився на неї. На фотографії була жінка з дитиною. Він поцілував фотографію і сховав її назад. Потім заплющив шолом і включив двигуни. Але я бачила, що його руки тремтіли на важелях управління. Я бачила, що він боявся. Не смерті боявся, а того, що має зробити. Того, що накажуть йому зробити о 8 ранку 7 січня. А в цей час у Києві люди починали прокидатися. Ще була темрява, але на вулицях вже з'являлося світло у вікнах. Жінки ставили на плиту каву, чоловіки одягалися, щоб йти на ранкову службу до церкви. Діти прокидалися і раділи, що сьогодні свято, що сьогодні Різдво. На Софійській площі біля головної ялинки вже стояли люди з свічками. Вони співали колядки, їхні голоси злітали у темне небо. Біля Михайлівського монастиря відчинялися двері, і з них виходило тепле світло. Всередині вже горіли всі свічки, хор готувався до служби, священики одягали ризи. По всьому місту церковні дзвони починали дзвонити, сповіщаючи про початок свята. Цей дзвін летів над дахами, над вулицями, над парками. Він летів на схід, туди, де ще йшла війна. Він летів на північ, туди, де у Кремлі чоловік сидів у кріслі і не міг заснути. Він летів на південь, туди, де на військовій базі літаки готувалися до зльоту. І цей дзвін ніс у собі щось таке, що змінювало людей, які його чули. Він ніс надію. Він ніс світло. Він ніс звістку про те, що темрява скінчиться. О 7 годині ранку по всій Україні люди вийшли на вулиці. У Львові площа Ринок була переповнена людьми зі свічками. У Харкові біля Благовіщенського собору стояла тиша, тільки молитви чулися. У Дніпрі на набережній тисячі людей дивилися на схід, де мало зійти сонце. У Одесі біля Спасо-Преображенського собору співав хор і голоси злітали над морем. У маленьких селах по всій країні люди йшли до церков по засніжених дорогах, несли свічки, співали. І всі вони, мільйони людей, у цю мить думали про одне. Вони думали про мир. Вони молилися за мир. Вони просили Бога, щоб війна скінчилася, щоб їхні діти росли без звуку сирен.
Щоб їхні чоловіки та сини повернулися додому. Щоб над їхніми містами більше ніколи не летіли ракети. І ця молитва, молитва мільйонів людей, піднялася до неба як одна велика сила. Вона була така потужна, що навіть ті, хто не вірив у Бога, відчули її. Вона пройшла крізь простір, крізь час, крізь всі бар'єри. І вона дійшла до того місця, де сидів чоловік у Кремлі. О 8 годині ранку, коли сонце тільки-но торкнулося горизонту, у Кремлі сталося щось незрозуміле. Спочатку погасло світло в одному кабінеті, потім у всьому коридорі, потім у всьому корпусі. Генератори автоматично включилися, але через хвилину погасли і вони. Охоронці кинулися перевіряти, що сталося, але всі системи мовчали. Телефони не працювали. Комп'ютери вимкнулися. Навіть рації не працювали. У Кремлі запанувала темрява і тиша. Чоловік, що сидів у своєму кабінеті, спробував увімкнути світло, але дах не спрацював. Він вийшов у коридор. Там стояла темрява, тільки слабке світло пробивалося крізь вікна. Він подивився навколо і не побачив жодної людини. Охоронці, що завжди стояли біля його дверей, зникли. Помічники, що завжди чекали його наказів, зникли. Генерали, що щоранку доповідали йому про стан справ, зникли. Він пішов коридором, заглядаючи у кабінети. Всі вони були порожні. Папери лежали на столах, чашки з недопитим чаєм стояли на підвіконнях, але людей не було. Він дійшов до сходів і спустився вниз. У великому залі, де зазвичай приймали іноземних гостей, теж нікого не було. Величезні люстри висіли нерухомо. Портрети на стінах дивилися порожніми очима. Килими лежали на підлозі нерухомо. Він підійшов до вікна і подивився на Червону площу. Площа була порожня. Жодної машини, жодної людини. Тільки вітер гуляв між стінами і підіймав сніг. Собор Василія Блаженного стояв мовчазний, його купола блищали у ранковому сонці. Кремлівська стіна тягнулася червоною лінією, але ніхто не ходив вздовж неї. Він відчинив двері і вийшов на двір. Мороз вдарив по обличчю, але він не відчув його. Він стояв на порозі і дивився на порожнє місто. Москва, велика Москва з її мільйонами людей, здавалася порожньою. Вулиці були порожні, вікна будинків темні, ніхто не їздив дорогами. І тоді він зрозумів. Він зрозумів, що сталося. Влада закінчилася. Не тому, що хтось прийшов і забрав її. Не тому, що була революція чи повстання. А тому, що люди просто перестали підкорятися. Вони просто пішли. Охоронці пішли додому до своїх сімей. Чиновники пішли і більше не повернулися. Генерали зняли погони і поїхали геть. Солдати склали зброю і розійшлися по домівках. Вся та величезна машина влади, що працювала десятиліттями, раптом зупинилася, просто спинилася. Бо люди, які крутили її механізми, вирішили, що досить. Що вони більше не хочуть служити темряві. Що вони хочуть жити. У той самий момент на військовій базі під Ростовом льотчики сиділи у кабінах своїх літаків і чекали наказу на зліт. Двигуни гуркотіли, стрілки приладів тремтіли, пальці лежали на кнопках запуску. Але наказ не надходив. Командир бази стояв біля штабу з рацією у руках і чекав сигналу з Москви.
Сигналу не було. Він набрав номер прямого зв'язку з командуванням. Телефон мовчав. Він спробував зв'язатися по секретному каналу. Тиша. Він подивився на своїх офіцерів, що стояли поруч. На їхніх обличчях він побачив розгубленість. Вони не розуміли, що відбувається. Вони звикли виконувати накази, а наказів не було. Командир підійшов до найближчого літака і постукав по фюзеляжу. Льотчик відчинив кабіну і подивився на нього. Командир сказав одне слово. Він сказав: "Додому". Льотчик не зрозумів спочатку. Потім зрозумів. Він вимкнув двигуни, виліз з кабіни, зняв шолом і пішов до казарми. За ним пішов другий льотчик. Потім третій. Незабаром уся база опустіла. Солдати складали зброю біля арсеналів і йшли до воріт. Офіцери знімали погони і клали їх на столи у штабі. Техніка стояла з вимкненими двигунами. Ракетні установки опускали стволи до землі. Війна закінчилася. Не тому, що хтось переміг, а тому, що ті, хто мав її вести, відмовилися це робити. По всій Росії у ту мить відбувалося те саме. У військових містечках солдати виходили з казарм і йшли додому. На флотських базах моряки залишали кораблі і йшли на берег. На прикордонних заставах офіцери відчиняли ворота і йшли геть. У поліцейських дільницях міліціонери здавали зброю і зникали. У адміністративних будівлях чиновники закривали двері кабінетів і більше не поверталися. Вся система, що тримала країну у страху десятиліттями, розсипалася за одну годину. Як карткові будиночки, як піщані замки, бо вона тримався не на силі, а на страху. І коли страх зник, зникла і вона. А страх зник тому, що люди почули той дзвін. Той різдвяний дзвін, що пролунав над Україною і полетів далі, на схід, на північ, у всі сторони. Він долетів до сердець мільйонів людей і щось змінив у них. Він нагадав їм, що вони люди, що у них є душі, що вони не машини, які мають виконувати накази, що вони можуть вибирати. І вони вибрали життя замість смерті, світло замість темряви, мир замість війни. У Києві люди ще не знали, що сталося. Вони стояли біля церков, співали різдвяні пісні, тримали свічки. Сонце піднялося над містом і залило все золотим світлом. Сніг на дахах заблищав, купола церков засяяли, обличчя людей засвітилися радістю. Священик вийшов на сходи Михайлівського собору і підняв руки до неба. Він почав співати давню молитву, ту, що співали наші предки тисячу років тому. Хор підхопив. Потім заспівали люди на площі. Потім по всьому місту. Голоси злилися в один потужний спів, що піднявся до неба. І у цей момент хтось закричав: "Дивіться!" Люди подивилися на схід. Там, над горизонтом, з'явилася райдуга. Посеред зими, на чистому небі, без жодної хмари, з'явилася яскрава райдуга. Вона дугою перетинала все небо зі сходу на захід. Семи кольорів вона сяяла так яскраво, що боляче було дивитися. Люди завмерли. Діти показували пальцями і сміялися.
Жінки плакали тихо. Чоловіки знімали шапки і схиляли голови. Всі розуміли, що це знак. Знак того, що щось велике сталося, що світ змінився, що прийшов новий час. Протягом наступної години звістки почали надходити. Спочатку вони були нечіткі, суперечливі. Хтось казав, що у Москві сталася революція. Хтось казав, що Кремль захопили. Хтось казав, що почався військовий переворот. Але потім з'явилися перші відео. Їх знімали звичайні люди на телефони і викладали у інтернет. На відео було видно порожні вулиці Москви, порожні урядові будівлі, кинуту військову техніку. Показували, як солдати йдуть дорогами пішки, несучи у руках пакунки замість зброї. Показували, як у військових містечках стоять порожні казарми з відчиненими дверима. Показували, як на кордоні України російські солдати складають зброю і підходять до українських позицій з білими прапорами. Вони казали, що війна закінчилася, що вони йдуть додому, що вони більше не будуть воювати. Українські солдати спочатку не вірили. Вони тримали зброю на поготові, думаючи, що це пастка. Але потім побачили очі тих, хто до них підходив. У тих очах не було ворожості, не було агресії, тільки втома, розчарування і полегшення. Полегшення від того, що все скінчилося. До полудня стало остаточно зрозуміло, що сталося. Російська імперія впала. Не від зовнішнього удару, не від військової поразки, а від внутрішнього розпаду. Люди, які становили її основу, які служили їй, які підтримували її існування, просто відмовилися продовжувати. За кілька годин зникла та система, що будувалася десятиліттями. Регіони оголосили незалежність один за одним. Татарстан першим піднявся прапор над Казанню. За ним Башкортостан, потім Сибір, потім Далекий Схід. Урядовці, які ще вчора керували областями, тікали за кордон. Генерали, які командували арміями, ховалися по домівках. Олігархи, які контролювали економіку, намагалися вивести гроші, але виявилося, що рахунки заблоковані. Вся та величезна корупційна павутина, що оплутала країну, розірвалася. Гроші, які роками крали з бюджету, раптом виявилися нікому не потрібні. Влада, яку здобували інтригами і вбивствами, раптом виявилася порожнім звуком. Страх, яким правили мільйонами, виявився ілюзією. А в Україні люди святкували. Вони святкували Різдво і разом з ним святкували кінець війни. По всій країні лунали дзвони. Люди обіймалися на вулицях, сміялися, плакали від радості. Матері, які роками чекали синів з фронту, дивилися на телефони, чекаючи дзвінка. І дзвінки починали надходити. Солдати телефонували додому і казали, що повертаються, що війна скінчилася, що вони їдуть назустріч. Жінки падали на коліна і дякували Богу. Діти бігали по квартирах і кричали: «Тато повертається». Старі дідусі витирали сльози і казали: «От бачите, діждалися». На Майдані у Києві зібралася величезна кількість людей. Вони просто стояли і дивилися один на одного, не вірячи, що це правда, що війна дійсно закінчилася, що їхні молитви були почуті, що темрява відступила. Хтось приніс гітару і почав грати. Інші підхопили. Незабаром весь Майдан співав. Співав старі пісні і нові. Співав про волю, про мир, про надію, співав так голосно, що цей спів був чути по всьому місту. Я бачила все це у воді і розуміла, що моє видіння збудеться. 7 січня станеться те, що ми не забудемо ніколи. Станеться диво.
Не чудо у розумінні щось неможливе, а диво у розумінні чогось дуже великого, чогось, що змінює все. Кремль впаде не від бомб, а від того, що люди перестануть підтримувати його існування. Імперія розпадеться не від зовнішнього тиску, а від внутрішнього краху. Війна закінчиться не перемогою однієї сторони над іншою, а відмовою воювати тих, хто мав вести цю війну. І все це станеться у один день, у одну мить, о 8 годині ранку 7 січня 2026 року. Того дня, коли Україна святкуватиме Різдво. Того дня, коли мільйони людей вийдуть на вулиці зі свічками. Того дня, коли пролунають дзвони по всій країні. Того дня, коли молитва мільйонів душ піднесеться до неба і буде почута. Того дня, коли світло переможе темряву назавжди. Вода у мисочці стала прозорою. Видіння зникло. Я сиділа при свічках і розуміла, що маю розповісти людям те, що бачила. Маю попередити їх, що прийде велика зміна, що їхні молитви не марні, що кожна свічка, що вони запалять того ранку, додасть сили світлу, що кожна пісня, що вони заспівають, послабить темряву, що разом, всі разом, вони створять ту силу, що зруйнує імперію зла. Бо ніяка армія не переможе імперію, якщо душі людей служать їй. Але коли душі людей відвертаються від зла, ніяка імперія не встоїть. Жодна. Навіть найбільша, навіть найсильніша, навіть та, що здавалася вічною. Все має свій кінець, і кінець цієї темряви прийде 7 січня, у день, коли народився Христос, у день, коли світло прийшло у світ, у день Різдва. Отак вам і кажу, люди добрі, готуйтеся до цього дня. Не бійтеся, не сумнівайтеся, моліться, ідіть до церков, запалюйте свічки, співайте пісні, будьте разом. Ваша віра, ваша надія, ваша любов створять ту силу, що зрушить гори, що зруйнує стіни, що відкриє двері. 7 січня станеться диво, станеться те, що ми чекали роками. Станеться те, про що мріяли наші діди і батьки. Станеться перемога світла над темрявою. І ми всі станемо свідками цього великого дня. Дня, який увійде в історію як день, коли імперія зла впала. День, коли війна закінчилася. День, коли мир повернувся на нашу землю. Це Різдво буде останнім для Кремля. Але для нас воно стане першим Різдвом нового часу. Часу миру, часу світла, часу надії. Я бачила це і знаю, що так і буде. Тепер ви знаєте правду. Ту страшну правду про те, що станеться 7 січня. Страшну для тих, хто у Кремлі, але радісну для нас. Передавайте цю звістку далі. Говоріть своїм близьким, своїм друзям, своїм сусідам. Хай всі знають, що прийде великий день. Хай всі готуються до нього. Хай всі моляться та сподіваються. Бо коли мільйони людей разом повернуться до світла, жодна темрява не встоїть проти них. Жодна. Я сказала все, що мала сказати. Все, що бачила у воді тієї ночі, коли над Говерлою стояло дивне світло. Все, що передала мені моя бабуся перед смертю. Все, що шептали мені вітри з Карпат.
Тепер справа за вами. Вірте і не сумнівайтеся. 7 січня все зміниться. Назавжди. Ось така історія відкрилася мені у передранковій тиші серед Карпатських гір. Відкрилася не випадково, а тому, що прийшов час людям знати правду. Знати, що їхні страждання не марні, що їхні жертви не забуті, що їхня боротьба не даремна. 7 січня 2026 року світ зміниться. Кремль впаде. Імперія розпадеться. Війна закінчиться. Мир повернеться. Це не просто слова. Це те, що я бачила, те, що знаю, те, що передаю вам. Готуйтеся до цього дня. Він уже близько, дуже близько. І коли він настане, ми всі станемо свідками народження нового світу. Світу без страху, без війни, без темряви. Світу, де панує любов, мир і світло. Такого світу, якого ми заслуговуємо. Такого світу, за який боролися наші предки. Такого світу, який побудуємо ми для наших дітей. Це Різдво стане останнім для Кремля і першим для нового світу. Запам'ятайте мої слова. Вони збудуться. Обов'язково збудуться.